Народ, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас восьме травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. восьме травня. Сьогоднішнє відео буде присвячуватися е, дуже специфічним погодним умовам, які виникають на сьогоднішній день. Е, значить, знаходимося ми на полі з пшеницею озимою. Ну що, ну, що вам сказати? Прийшли у нас дощі. За останні декілька днів випало порядком тридцять міліметрів опадів. Це один із тих дощів, що два доща в маю і агронома не надо. Один із тих дощів, і завтра ще обіцяють нам також порядком двадцять міліметрів опадів на дев'яте травня. Що я хочу сказати? Чи я сюди прийшов? Що в болоті ноги, ось все мокре. Чому мене сюди поперло? Значить, ось наша пшеничка озима. Е, всі знають, що погодні умови дуже специфічні цього року. Багато в кого пшениці озимі померзли, і ріпаки озимі померзли. Е, я от ще не в такій плачевній ситуації, оця пшениця, наприклад. Е, хочу поговорити, що з нею робити. <laughs> Чи бризкати її, чи не бризкати. Ще ні разу я її не бризкав. Раніше, ну що її бризкати? Не було ні соняшника, нічого. Що її бризкати? От зараз подивіться, який її стан. Це ж вам усе, оце все морози. Це все дали морози. Да, якась частина тут є й хвороби, але в основній масі це морози. І сидить тут таке бледне, ось двадцять п'ять сантиметрів, навіть тридцять. тридцять сантиметрів на сьогоднішній день сидить ото таке. Наче й дощ пройшов, і все має бути добре, але таке наче дивишся, і воно наче й не росте нічого. Соняшник падалишній, можете бачити. Ну, ну це він тільки повилазив, оце такий. Що його раніше було бризкать? Що його раніше було бризкать, якщо воно, ну, ну нікакое. І в стресі, і в стресі воно постійно. Ну, я не знаю. Вон лебединці бризкали, воно їхнє поле. То в них взагалі такими плішами взялося воно. Такими серйозними. В них прямо гарно підмерзло. І в мене таке, дивлюся, непогано. Сказати, що вона якась там не кормлена, ця пшениця, то ж через то погано не можна, бо і кормили, і все це робили.
Хреново її. Хоч бери так, якогось купляй гумата та заїжджай та бризкай його. Е, отака дуже специфічна аномальна температура, кліматична зброя, найсерйозніша зброя в історії людства. Кліматична зброя — це найбільша зброя. Що можна говорити, якщо тиждень двадцять п'ять градусів іде і далі десять градусів Цельсія. Різке похолодання. Я розумію, якщо зараз ось опади, похолодання прийшло. Ось подивіться на лебединську пшеницю. У них теж вона жару конкретно получила, може навіть більше, ніж наша. Подивіться все як. Я думаю, що вона більше ще й жару получила через те, що вона посіяна на тридцять п'яте міжряддя. Сіли вони пропашними сівалками в два сліда. тридцять п'яте міжряддя, вона у більшій фазі. Вона получила ще більше жару. Ну, я вам скажу, що пшениця це ще таке, це ще дивишся, ще, ну, наче ще якось буде, ще воно невелике, ще воно, хай там ще розкущиться. Ще, ну, ще дивишся, ще ладно, нормально. Дощ пройшов, може, дай Боже, вона відійде. Це ще таке. А от у мене є озимий ячмінь. Зараз ми й до нього дійдемо. Зараз пройдемось, подивимося на пшеницю озиму першої репродукції. Що у нас із нею робиться? Сертифіковане насіння, в Ерідоні куплене. Е, трішки заріджений посів, бо тут загущений посів. Наче й нормальна ситуація, а наче і не то воно. Е, більше я можу сказати, що я не один такий, що не побризкав гербіцидом. Я такий не один. Я бачив людей теж поле, поля зеленіють, їдеш, а бур'ян переростає пшеницю. Є й таке. Тема актуальна. Тема актуальна. Так що, я не знаю, я думаю, що треба буде бризкати, але пізніше, хай трошки потепліє. Принаймні те, що можна. Те, що вже не можна бризкати, те, що вже переросло, це те потрібно вже буде десикувати. Вже потрібно буде якусь десикацію робити. Багато хто мені каже, що не бризкай, бо спалиш. Є така ймовірність, що лучше не побризкать. Хай лучше буде там якийсь бур'ян, недобор урожаю. <clears throat> Тоді задесикуєш, змолотиш, ковтнеш його все.
Але, в принципі, рекорду в цьому році не буде. Рекорду не буде. Хто не з- хто видержить цей момент, не задискує, не пересіє кукурузою чи соняшником, я думаю, ще й виграє. Тому що його не буде, а його надо буде. Не буде, а надо буде. Але дуже цікаво те, що всі ці люди, які кажуть не бризкай, самі ж побризкали. Розумієте, всі вони кажуть, що я пішов на ризик і побризкав. <laughs> Так що така людська натура, що можна говорити. Доходжу ось до пшениці озимої першої репродукції компанії Арідон. Сорт у нас Д С В Артист. Хочу сказати, що дану пшеницю я побризкав. Да, я її побризкав. Тільки через те, що ми вводили оприскувач в експлуатацію. Були у нас нюанси з оприскувачем, про які я буду далі говорити. Скажімо так, <clears throat> технічні моменти. Ну і, коротше, бризкав я. Так вийшло у мене. Херово я його побризкав. І гербіцидом, і фунгіцидом я побризкав. Ну, тут, знаєте, наче не така ситуація. Наче все і хорошо ось. Зараз зайдемо всередину. Ось дивіться. Тут наче й перепаленого такого немає. Але вже все внизу, подивіться, що робиться. Воно почало знизу брати. Ось. Те, що я бризкав, ось воно. Треба було тоді побризкати і друге поле. Батько мене збив. Та там нема що бризкати. Треба було побризкати те, що є. Та хоч би на душі було спокійно. А так не бризкане, стоїть і оце що хочеш, та й роби з ним. <sighs> Ну, що. Є бур'яни, але вони вже неактивно вегетують. Отака пшениця Д С В Артист, двісті кілограмів на гектар посів. двісті кілограмів на гектар, чотири мільйона на гектар. Отака ось це пшеничка. Бризкав її фунгіцид і гербіцид.
І карбамід, сульфат магнію був. Таке враження, що вона ще менше, менше жару отримала, ніж та. Ну, я більше чим впевнений, що та пшениця отримала жар від морозу, тому що всі пшениці такі стоять. Я не думаю, що це хвороба. З цієї пшениці, може, дай Боже, щось буде гарне. Може, дай Боже. Цей дощ пройшов, може, він його спасе. Побачимо, побачимо. Саме болюче для мене це мій озимий ячмінь. Зараз я дойду до нього і ми трішки про нього поговоримо. Дійшли ми до самого такого, знаєте, вкусного, самого лакомного кусочка. Того, що його вічно немає, вічно його не вистачає. Тому що воно наче надо і наче й не надо, цей ячмінь. Так, так, яка ситуація? Що мене в ньому волнує? По ньому питань таких немає. Я не можу сказати, що він щось там підмерз чи десь хвороби. Але ж подивіться, ну, якась така фігня. Тут ось його тридцять сантиметрів, там він по коліна вже. Він якийсь кучками йде. Він непонятний, розумієте? Я з таким не стикався, як таке може бути, що тут ось рослина. Блін, як це його показати? Дивіться. Як це таке може бути, що тут ось, бачите, так не вирівняно, більше ячмінь, а тут менше ячмінь, такий ось. Засікайте, дивіться, ось двадцять сантиметрів, да? двадцять п'ять хай там буде, з листочком. двадцять п'ять сантиметрів. Йдемо далі. Наближаємось до посадки. Там, де двадцять метрів ми розкидали по мерзлотавому ґрунтові. На сухе, можна сказати, що не було у нас мерзлотавого. Ось ми йдемо собі спокійно. Потихеньку йдемо. Дивіться, вже починається. Там було двадцять п'ять сантиметрів, а тут ось по коліна. Дивіться. Тут по коліна ось. Чого? Тут ось вже колос. <laughs> Тут ось вже колос він викинув. Давайте хоч подивимося, який він, чи дворядний, чи шестирядний. Бо менеджер казав дворядний, а на сайті написали шестирядний. А, шестирядний він. Це ячмінь. Шестирядний. Ну, побачимо, що з нього буде. Тоже ж ячмінь не побризканий. Тож, ну що його бризкать? Оце таке? Що його було бризкать, як воно оце недавно тільки вилізло? Що його бризкати?
Такий він невирівняний. В одному місці не, там немає що дивитися, воно в ямці, а тут уже колос викидає. Як це зрозуміти, я не знаю. Кажуть мені, що діло в обробітку ґрунту. Ті кажуть, що під посадкою його не захватило, влаги було більше. Тут земля ще краща під посадкою. І його не захватило морозом. Що дивіться, тут уже по коліна. По коліна вже. Там двадцять сантиметрів, там по щиколотки. А тут по коліна. Як, як це можна зрозуміти і пояснити? Як це можна пояснити? Я цього не розумію. Можливо, хто стикався, розкажіть. Казали мені навіть, що тобі треба його орати. Тут була проведена одна дисковка і посів. Казали мені навіть, що його треба виорати на п'ятнадцять сантиметрів, і тоді буде толк. І тоді сіяти вже той ячмінь. Це дивіться, вже ось. Ось вже колос у нього. Ось, вже вверху. Ні разу не бризкав. Їй Богу. Чи то я щось неправильно зробив, чи треба було якимось регулятором його робити. Незрозуміла ситуація. Ну, я держусь морально. Бункер покаже, що воно буде. Чи воно щось буде, чи нічого не буде. п'ять гектарів посіяли ми цього ячменя, купили в Ерідоні насіння. Сорт Ізоцель. Е, якщо в Ерідоні вже погане насіння, то я вже не знаю, де його брати. Якщо Ерідоні погане, то це вже конець. Це немає де взяти хорошого насіння. Це банально немає. Побачимо, що такий посів нам дасть. Я не знаю, я, ну я знаю точно, що буде дорого. І пшениця, і ячмінь. Кукуруза під питанням. Кукуруза під питанням. Соняшники — це те, що насіяли всі багато. В кого ж, в кого як. Тут пройшло двадцять-тридцять міліметрів опадів. А в Одеській області не пройде, наприклад. Чи десь в Дніпропетровській не пройде. Чи навпаки. Побачимо. Так що, народу, така специфічна тема у мене.
Оприскування. Оце чи його варто проводити, чи ні. Я так думаю, що пшеницю я ще може й побризкаю, хай тільки очухрається. Ячмінь трогати не буду, вже колос, вже. Вже все. І то буду бризкати пшеницю флорасуламом. Буде флорасулам, я вичитав, там написано, що допускається оприскування від м, е, кущення до появи прапорцевого листка включно. Трибенурон метила не буде, буде тільки флорасулам. Зараз поїдемо, подивимося ще на одну таку тему. Кукурудза. Теж трішки агрономічна тема. Дійшли ми до ще одного об'єкта досліджень, такого як кукурудза. Кукурудза посіяна. Кукурудза посіяна вісімнадцятого квітня, перед Пасхою посіяли. <clears throat> Чисто так для експерименту. Одне поле. чотири гектари посіяли. Для експерименту подивитися, як воно ранній посів. Що воно вийде із цього всього. І дійшли ми до такого поля, як наша кукурузка. Можемо бачити, наші рослини перебувають у фазі два листочка. Ось один сім'ядольний, один повний, третій листочок іде ось. І знаєте, я оце прийшов сюди, я аж обрадувався. Е, бур'яну немерено. Бур'яну немерено можемо бачити, це поле. Е, недавно в нашому обробітку е, багато бур'яну тут. Рішили посіяти перший рік сою, а на другий рік кукурудзу. От ми посіяли цю кукурудзу. До речі, все зійшло так, як я хотів. Як я хотів сімдесят тисяч, так воно і вийшло. Ось дивіться, все чітко. От чим, чим погана сівалка, ось дивіться, все чітко. Ну, не без того, що десь там щось є. Дивіться. Через двадцять сантиметрів. Ну, ну що, що казати? Що казати, що двадцять сантиметрів. Ну, є отакі нюанси, що там воно в другому місці викинуло. Ну то що? Е, я обрадувався. Я обрадувався. Я, чесно кажучи, думав, що тут уже листка чотири, може вже навіть п'ять, що потрібно бризкати цю кукурудзу і аномальні холода. Е, є така проблема. Ранній посів, е, дуже класна штука, але є в ньому такий мінус. Ну, те, що ранній посів класний тим, що пересіяти можна раніше. Це само собою, <laughs> понятно. Але є така фішка, що Коли ми тільки посіємо, у нас у травні зазвичай якийсь там чи дощик прийде, коротше, якесь похолодання. І от іменно це похолодання працювати гербіцидом це е, трохи жорстко. Це трохи жорстко працювати в таке похолодання гербіцидом, тому що ми ризикуємо, що наша культура взагалі спалиться. От я думав, що там зараз, що тут зараз чотири листка, п'ять. І мені треба її бризкати, їй холодно. І тут знову ж виникає таке питання, чим її бризкати, цю кукурудзу. Ну от я бачу, що тут нікосульфурон обов'язковий. Обов'язково нікосульфурон, тут немерено злакових. Нікосульфурон обов'язково. Е, варіанта гербіцидів в мене було два. Немає що там вигадувати. Із тими мастер-пауерами, із там декамба, всяка ця двіжуха, там ґрунтяки, хоча багато хто накривав ґрунтяками у нас в регіоні. Видно, що знали люди. Е, варіанта два. Це дві з половиною тисячі на гектар. Це типу мезотріон, темботріон, в простонародді, Елюміс, Лаудіс. Або бюджет, так як ми привикли, як знає кожна людина, те, що немає ніякої ні післядії, нічого, два чотири Д і нікосульфурон. Пріма Мілагро. Ну, як би, знаєте, я так порахував, Пріма Мілагро чотириста гривень на гектар образно. А Елюміс Лау або Лаудіс дві з половиною тисячі на гектар. І оце, знаєте, таке специфічне питання, що його куплять? <laughs> Чи Лаудіс купляти, чи купувати два чотири Д нікосульфурон. Лаудіс м'якшу дію має. Можна бризкати до восьмого листка аж. І гербіцид, який бере все, все, все тупо. Але я так вирішив, що немає ніяких таких серйозних бур'янів. Коротше, купив два чотири Д нікосульфурон. Звичайний генерик техноторговський, не оригінал. Як він там, Праймеріс називається, і е, ще щось, Дісулам там, чи що я взяв. Не помню. Чи Мелон. Звичайні генерики просто. І знаєте, я радий, що тут поки три листочка, ось два-три листочка. Ось. Раз, два, третій, ось скоро буде. Е, я думаю, що якраз через тиждень там обіцяють нам потепління, хоч трохи воно це пройде, якесь сонечко вигляне. Я думаю, тоді ми його заїдемо і бахнемо. Благополучно там буде у нас вже десь п'ять листочків. Заїжджаємо і працюємо. Е, звичайно, це ризик. два чотири Д нікосульфурон – це ризик, що в тебе може це все діло не спрацювати. Це ризик.
Може, така технологія передбачає собою міжрядну культивацію. Я цього робити не хочу. Нема в мене просто бажання займатися цим всім ділом. Сесія починається. Треба закінчити четвертий курс. Надо добити уже. Ну, а взагалі, я хочу сказати, посходила гарно. Під морози вона не попала. Ну, вгадали. Вгадали, що побризкати треба, а там уже як буде. То вже діло природи. Ось так я сію. Там блогери крупніші розказують, що section control надо, ось дивіться, яке вам надо ще section control. Що вам ще надо? Section control. Все, он увесь section control. Тому отака ситуація. Все посходило благополучно. Ми сходи отримали. Ми покормили це все діло. Якщо будуть опади йти, якщо буде ще той другий дощ, можливо, докупити якогось азотного добрива, ще розкидати просто під дощ. По вегетації. Казали мені, що такий метод по кукурудзі вже є. Тому, народу, такі справи. Е, ось так вийшло. Я радий хоч за кукурудзу, що тут ще три листочка, ще воно тільки починається, бур'яни сходять зараз, воно все посходить. Ми заїдемо благополучно через тиждень і накриє це все діло. Буде класно. Е, дуже добре, що пройшов дощ. Дуже добре, посходить навіть те, що зверху. Посходить навіть те, що я ось насіяв у клинцеві, щоб сусіди не влазили. Ну, самою топовою сівалкою урожай один насіяв. Чисто для того, щоб сусід не вліз. Отакі от справи. На соняшник їхати не буду, ще не зійшов. Соняшник самим останнім сіяв. Але він теж зійде. Зійде все. Геть і соя зійде. І все буде. Все буде. Тому я дякую вам за перегляд. Таке роздумчиве відео вийшло. Хто що думає, пишіть. Цікаво послухати, тому що дійшов той час, що немає толком навіть з ким так почути так багато думок. Хочу почути різні думки. Хто що думає про дані проблеми, які я висвітлив. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Далі буде. Всім удачі!